На фінальному турнірі з рукопашу гопак бачимо зовсім юних хлопчиків і дівчат, але вже справжніх козаків і козачок. За п'ятирічного Данилка прийшла вболівати майже вся родина.
Він ходить з хлопчиком з садочка, вони вдвох ходять і їм це подобається. Правда, буває, що таке, що не хоче йти, але він горить цим. Він захотів сам. Йому сподобалося. Він каже завжди, що він хоче бути козаком, він хоче бути як тренер, займатися цим. Ну, поки що він цим горить, а далі буде видно. Ми його підтримуємо. Перший поєдинок він виграв, а другий програв.
Бо
Далі буде видно, що там вийде.
мені подобається, що я ходжу, там займаюся. Тут ми бігаємо, б'ємося і кидаємо суперників. От я заробляю бали. Козаком хочу бути і тут працювати хочу, коли виросту.
Фінальний турнір – це завершальний етап, до якого юні козаки та козачки прийшли після багатьох тренувань. Старші герцівці є і суддями для молодших. Це одна велика патріотична родина.
Доки виступає молодша група, я як боковий суддя суджу їхні поєдинки. Для менших це не боятися, перебороти свій страх, вийти сюди на татами. Перемагає той, хто наносить більшу кількість ударів, звичайно, і заробляє цим більшу кількість балів. Або ж дострокові перемоги, тобто це перемоги задушливими або больовими прийомами.
Ось така традиційна пісня герцівців перед нагородженням. Змагались діти від 4 років, найстаршим герцівцям на турнірі 18. Без нагород не лишився ніхто, та це спортивне свято було б неможливим без благодійників.
Наша традиційна підтримка – це благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який завжди долучається до наших заходів, за що я дуже сильно вдячний. Також Луцька міська рада, департамент молоді і спорту.
Змагання, які організовує спортивний клуб «Герць», це не лише про спорт. Це завжди свято українського духу, патріотизму, української культури, збереження української історії. На сьогоднішніх змаганнях близько 200 дітей віком від 4 років. І дуже приємно бачити їхній запал, їхнє бажання змагатися, їхнє бажання досліджувати і вивчати наше українське. І з спортивним клубом «Герць», фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» давня історія і дружба, і нам надзвичайно приємно відвідувати такі заходи.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.